Всім привіт, друзяки, всім дай Боже, капітани. MADKOVSKIY на зв'язку, і ми продовжуємо далі з вами дивитися новинки, в тому числі і сталеві, які шановні розробники наші нам запропонували до новорічних свят. Відповідно, я вам можу тільки сказати особисто від себе, що дійсно цьогорічні, ну, от на Новий рік, перед новорічні свята, бонуси, які кораблі, в тому числі і на верфі, що ми будемо будувати, реально розробники нас потішили, тому що великий вибір кораблів, є де потратити сталь, от, ну, відповідно, є де потратити дублони, в кого вони накопилися за певний період часу. Ось, а сьогодні в нас на горизонті SHINANO, авіаносець 10 рівня, який був доданий за сталь в класному сталевому камуфляжику, який, ну, скажу чесно, погравши на ньому два бої, він мені сподобався. Хоч я не рахую себе профільним авіководом, але реально він мені зайшов. Авіаносець має в себе на борту торпедоносці і бомбардувальники. Бомбардувальники топ-матчеві, як вони називаються правильно, топ-матчеві бронебійні, якими ми зараз і будемо на когось летіти. Тобто бомбардувальники, які будуть виносити цитадельки, друзяки. І я дуже сильно хочу це попробувати. Ви собі не уявляєте як, але я хочу. А це вже починає мене тішити. Ловимо цитадельку і будемо пробувати. Хоп. Дивимося. Давайте ми підлікуємо трішечки. Бульк 4 непробивання. Добрий день. Добрий день. Ми раді вас бачити. Піднімаємо <laughs> наші торпедоносці. Розмріялися вибити Ганноверу цитадельки, йолки. Ну нічого, ми не здаємося. І так, SHINANO це, як і всі японські авіаносці, доволі таки вони швидкісні, їхні ескадрилі живучі. Ось, я потім після бою покажу, які навики я поставив собі. Так, там Холланд. На Холланда не хочу летіти, тому що літачків і так не є дуже в нас чим розкидатися, а от товариша коника можна трішечки помучити, друзяки.
Але він не хоче, щоб ми його мучили. Ну, ми не будемо його питати, відповідно, ми йому просто накидаємо. Скинули перший захід, дуже щільно, гарно йде. Дуже прошу, є затоплення і, відповідно, він його відразу ж підлікував, тобто використав. Він не має ремонтної команди, і ми зараз можемо піднімати наші бомбардувальники осколково-фугасні. Блін, тільки дві торпеди зайшло, печально. Ось, маємо також димову шашечку, яку ми можемо використати в критичних ситуаціях і тим самим сховати, закрити наших союзників від якогось фокусу, від дуже серйозного обстрілу. Так, там Холланд точку забирає. Добре, я не хочу летіти туди на Ганновера, хоча б здалося. До речі, я забувся, що у нас є автопілот, і нам треба давати помаленьку на тапки.
Autopilot mode enabled.
Ой, братанчик, забистро я. А може влучу, ні? Уй-ой, на 5000. Добрий день. Кого я бачу? Дядько Есекс. Можу сказати так, друзяки. Для мене гра на авіаносцях, практично всіх, це є фанова гра. Але окрім фану, ми повинні знати, що ми відповідаємо ще і за результат нашої команди. Десь підсвітити, десь повісити лампочку і, відповідно, бути корисним. Авік мене підсвітив, негідник такий. Ну що, летимо, друзяки, напевно, що ні. На Ганновера не будемо, тому що я взяв бомбардувальники. Нам би десь товариша... Ага, все, я почув вас. Лечу, лечу, лечу. Не хочу. О, Есекс. Оцього товариша, напевно, що я і трішечки перевірю на його міцність. Ну, давайте ми попробуємо, друзяки. Чи вдасться нам щось дістати? Вдасться. Але слабенько, відповідно, не повністю ми нанесли йому ту шкоду, яку хотіли. Одна цитаделька є. Добре. Я думаю, що ми не будемо витрачати даремно час, і ми полетимо далі на нього. Давайте десь. Ну і зараз буде 100% вішати це. О, на славу. Можемо піти на славу, там Йохан. Ну, але нам потрібно, друзі, якомога більше цей. Давай я поховаю чуваків в димах, повішаю їм дими, щоб вони мали собі накидувати.
Де і що. Ой, кого я бачу? Кого я бачу? Блін, Гронінген. Це я що, попав під такий фокус? Тися всі мені літаки скосив. Нічого собі. Ні, ну це ми реально влетіли якраз так невдало трішечки. Добре, давайте, хлопці, будемо цей фланг зараз підтримувати. 45 тисяч поки що є. По очкам ми перемагаємо. Ну не так дивлюся на кількість нанесеної шкоди, як буду дивитися на те, щоб ми могли
Destination reached. Autopilot mode disabled.
зробити максимально все, щоб була перемога. Торпедки не взвелися цього чувака, я, напевно, що буду йому повішаю люстру. Ось. Але, правда, трішечки за бляха-муха. Ну, та ти достав. Холанд, та хвати, я тобі не дам. Не дам фармити літачки, бо я знаю, що ти ще той чувак. А щось дуже багато усіх. Остер, Готланд, Холланд, Гронінген. А чого ж нам так сьогодні в бою не пощастило цьому? Ну, я не вибираю просто якихось там кращих боїв. Я зразу беру, включаю запис, роблю огляд, і тільки після того ми вже починаємо, як то кажуть, далі двіжувати. Добре. Давайте будемо підловлювати коника нашого на торпедки, садити його на куканчик. Ну, одна повинна зайти, і я розвертаюся і буду пробувати йому ще. Я думаю, що я встигну все-таки скинути. Ну, я мусив зробити скид, тому що ескадрилі в мене посипалися. Так, давайте розвернемося. Погнали. Є там одна торпедка.
Autopilot mode enabled.
Давайте автопілот. Ну, перевага по очкам в нас слабенька. Ага, на точечку С іде. Слухайте, давайте я, напевно, попробую все-таки от оцього чувачка. Хай вони його заберуть.
Engaging enemy.
Я з того всього взяв, нажав ще й на дим. Авік десь тут прижався.
Є влучання, слабенько, правда, але є. Остергьотленда треба, щоб забирали. Ну, я поможу. Так, я посвічу.
Engaging enemy.
А ну, заберу я його чи не заберу, як ви думаєте? Є, два влучання було. Наскрізних, але було.
Destination reached. Autopilot mode disabled.
Єдине, що мене мучить, так це ще Холланд, який залишився, він був в загоні з Ганновером. Ну, братан, я то попробую його посвітити.
Autopilot mode enabled.
Дуже печально, що зараз тут будуть по мені накидувати. І накидувати будуть по мені. Супер, мінус кітакази. Я би попробував авіка забрати ворожого. Так. Ай-яй-яй. Не встигну. Мінус Холланд. Супер. Мікеланджело, може, там чуваки заберуть. Так, є дві торпедки, три торпедки навіть. Я зараз Гіндеру поставлю дими. Я поставлю Гіндеру дими. Стій, братан, стій. Живи. Живи. Давайте ми на коника будемо заходити.
Autopilot mode disabled.
Десяточку і два підпали. Десяточка і два підпали. Але то, що слава там.
Autopilot mode enabled.
Ну, може, чуваки заберуть все-таки славу, а? Я хочу в це вірити. Там, по-моєму, він і торпедки ловить, ні?
Autopilot mode disabled.
Я, напевно, думаю, що нам потрібно, хлопці, забирати славу. Все-таки летіти туди. Супер, коня спалили. І піджатися до острівка.
Autopilot mode enabled.
Так, ну слава що ще падає. Чи ні? Хороша замітність літачків, друзяки, у нас.
Autopilot mode disabled.
Піднімаємо наших покращених. Забрали. Супер.
Autopilot mode enabled.
Так, чуваки. Летимо за Бунгу. Бунгу націлений на нас. Мета його, звичайно ж, мета його нас замучити. Але ми так просто не здамося. Так. Я не знаю, ми йому сітки не дістанемо, правда?
Напевно, що ні. На 2000 влучення в ПТЗ. Блін, а по очкам ми просто зливаємося. І то зливаємося дико, панове. Потрібно тащити. Супер! Супер. Красавчик, красавчик. Ну все, я пішов за авіком. Я пішов за авіком. Зараз я повішаю. Повішаю тобі інкомпараблик. Повішаю, братанчик. І буду світити ворожого авіка. Точечку, точечку потрібно негайно. О, кого я бачу? Кого я бачу? Кого я бачу? Терміново потрібно його забирати, пацани, бо інакше буде габела. Угу. Так, ну ці пішли. Піднімаю я свої фугасики. Ай-яй-яй, забрав Есекс. Так, є в нього, значить, затоп, і відповідно у нас є зараз всі шанси його. Я не маю вже люстр ніяких, щоб повісити. Блін, а точку треба, точку, братан. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну хоч би він не забрав на, блін, на нашого інкомпарабле. Так. Забере чи не забере інкомпараблик? Хорош, красавчик. Просто красавчик. GG. Ну ось такий вийшов доволі прикольний насичений бій, і який, напевно, що показав ефективність дії авіаносця SHINANO. Давайте подивимося. Ми ще в топ-3. Я поставлю однозначно хлопцям подобаючки. І що ми зробили в цьому бою? Ну, перш за все, результат — це є перемога.
Накинули ми 116 тисяч шкоди завдали і 16 влучань торпедами, 3 підпали, вибили навіть одну цитадельку. Тобто, можу сказати з впевненістю, що проти легкоброньованих, напевно, що лінкорів, яких практично нам не буде тут зустрічатися, крейсера і авіки, авіаносці, які мають цитадельку таку трішки вище від ватерлінії, нам будуть вилітати і, відповідно, ми будемо завдавати шкоди. Що стосується основних геймплейних ескадрилей, це торпедоносці, це топ-матчеві бомбардувальники, які наносять осколкову фугасну шкоду. Ось, 55 мм ми пробиваємо, 52% ймовірність підпалу. Якщо підбивати підсумки, то однозначно авік класний. Мені сподобався, геймплей фановий, тим паче, що бій був такий, в якому реально ми повпливали на гру. Ми допомогли Гіндеру забрати коня, прикривши його димами. Ну і посвітили, щоб інкомпараблик забрав Есекса. Якби Есекс забрав би нашого лінкора, бій, певне, був би програшний. Отож, саме такий наш сталевий гігант, один з сталевих гігантів, авіаносець SHINANO, в кого є багато сталі, хто вже її собі накопичив, будь ласка, придбайте. Ви не пожалкуєте, дійсно він вартий уваги вашої, друзі. Ну, а я буду казати всім вам дякую і побажаю вам всього самого найкращого, нехай щастить. Поринайте в світ бойових кораблів World of Warships і тим паче, так як відео я записую сьогодні, 30 листопада, завтра 1 грудня, і починається якраз самий-самий смачний і результативний місяць, новорічний місяць з новорічними пригодами і з новорічними плюшками World of Warships. Всім добра, позитива, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і будьте завжди на позитиві. Всім па-па!